Йоу, вітаю! Я пам'ятаю, як 5 років тому я починав свій шлях у UI UX дизайні і тільки намагався робити перші сайти. До речі, мої перші роботи. Як тобі? Подобалось? Мені ні. А ось це мої теперішні роботи. І коли я починав, мені була дуже потрібна якась людина, яка допоможе мені і розповість, як краще розвиватися, що робити взагалі. Але її не було. Сьогодні я дам тобі план. Це буде покроковий план. План, як ти можеш стати дизайнером. Бо мені дуже часто пишуть люди та просять підказати, допомогти. І ось цим роликом я дуже хочу це зробити. Я закрию твій запит на ось ці питання. Яку вибрати сферу дизайну, яку програму розпочати вивчати, яке краще пройти навчання і де шукати першого клієнта. Але перед цим мої соціальні мережі, дуже рекомендую тобі перейти. Плюс на моєму особистому наставництві я обучаю людей веб-дизайну один на один, це не якийсь курс, тому гадаю, це буде дуже корисно для тебе, якщо ти хочеш стати веб-дизайнером. Пиши мені у Телеграм, і я все розповім. Зараз к ролику. Мене звали в різні школи, бути спікером, записувати курси. Також зараз за місяць я з командою роблю більш 10 великих проєктів під ключ. Повір, у мене вистачить експертності, щоб не кидати тобі пилюку в очі, а щоб реально розповісти, як воно є, без рожевих окулярів. Почнемо з першого питання: яку вибрати сферу дизайну? Тут залежить лише від тебе, що тобі сподобається. Це дуже важливо. Супер перспективних напрямків це UI UX дизайн, проектування інтерфейсів взагалі, веб-дизайн, розробка сайтів, motion дизайн як 2D, так і 3D. Напрямків дуже багато, ті, які я перерахував, вони зараз супер перспективні. Єдине, я би не рекомендував йти у ілюстрації та арти, тому що зараз з розвитком нейромереж ця сфера потроху згорає. Хоча ми не можемо знати, що буде далі. Яку програму розпочати вивчати? Якщо ти вибираєш UI UX дизайн, веб-дизайн, проектування інтерфейсів, тобі дуже важливо вивчати Figma. Це фундамент. Також на додаток до неї було б дуже гарно, якщо ти б вивчав Adobe Photoshop та Adobe Illustrator, хоча б трошки. Якщо ти хочеш розвиватися у motion дизайні 2D, 3D, то твій вибір це Adobe After Effects, Adobe Premiere Pro, Blender, Cinema. Якщо ти дуже хочеш розвиватися у графічному дизайні, твій шлях це Adobe Illustrator. Так, є дуже багато класних програм, які можуть бути корисними, але найважливіше саме те, які я казав. Їх більш ніж достатньо, щоб працювати на серйозному рівні. Яке краще пройти навчання? Щиро кажучи, мені не дуже імпонує, як проводять навчання у онлайн-школах, тому я не можу їх рекомендувати. Так, є хороші продукти на ринку, але їх 5%.
Тому, якщо ти хочеш вивчати веб-дизайн, я можу порекомендувати тобі моє особисте наставництво, де ми один на один вивчаємо веб-дизайн. Пиши мені у Telegram, я розповім усе про наставництво, та я думаю, ти сам зрозумієш, що ти більш ніде не знайдеш чогось такого. Саме головне питання: де шукати першого клієнта? Для початку вивчи навичку. Дуже пропоную тобі, по-перше, створити портфоліо хоча б з 5 крутих кейсів. Та тільки після цього ти можеш шукати першого клієнта. Інакше ти будеш заробляти гроші, і це не буде круто, окей? Також розкажи всім знайомим про те, що ти робиш. Це дуже корисно. Вони будуть тебе рекомендувати, і ти знайдеш першого клієнта. Плюс, запакуй свій профіль у соцмережах. Це дуже важливий фактор. Якщо ти це зробиш, всі люди, які будуть переходити у твій профіль, вони зразу будуть розуміти, що ти дизайнер, і це дуже важливо. Також пробуй знайти фриланс-чати та шукати перші закази. Так, це не буде дуже великі гроші, але ти зможеш створити дуже багато корисних знайомств. Також я пропоную тобі знайомитися з таргетологами, маркетологами, і це буде дуже круто працювати, тому що їм постійно необхідні дизайнери, і вони також будуть тебе рекомендувати. Сподіваюсь, що мій ролик був дуже корисним для тебе. Переходь у мої соціальні мережі, буду дуже тебе чекати. Якщо хочеш навчатися веб-дизайну, пиши мені у Telegram. Пока-пока.